ROSAVA Snowgard – сучасна зимова шина вітчизняного виробника, яка має зацікавити водіїв, які шукають економічну та вигідну гуму. Автошина відрізняється чудовою якістю та доступною привабливою ціною. Шина випускається у шипованому та нешипованому варіанті. Дану модель можна назвати флагманом серед зимових моделей ROSAVA за рахунок збалансованих показників та експлуатаційної безпеки. По відгукам клієнтів було сформовано основні переваги моделі: помірна ціна, велика кількість розмірів для різних авто, еластична гума, протектор, що вигрібає в сніг та сльоту, та гарні зчепні властивості. Виходячи з вище зазначених відгуків від клієнтів, можемо зробити висновок, що ця модель підійде водіям, які притримуються помірного стилю водіння. Цієї шини вистачає на декілька зимових сезонів. Властивості шини повністю відповідають базовим потребам наших споживачів для експлуатації в центральних та північних регіонів України. Гарний варіант з позиції ціна-якість в найбюджетнішому сегменті.